Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами знаходимося в регіоні Кемер, в містечку Гьойнюк. І тут ми будемо дивитися один з мережевих готелів Amara, Amara Luxury Resort and Villas. До нього є багато питань, але ми сьогодні з вами все подивимось. Пішли! Зараз я вам покажу вхідну групу, зону ресепшена. Вас вітають водичкою, шампанським, макарунами. І ось такий гарний інтер'єр, як завжди, розкішно в Амарі. Ресепшн один для головного корпусу. Тут вас заселяють. В основному корпусі знаходяться номери Superior, це мінімальна категорія, є ще без балкону промо. І також Large Room з терасами. Теж знаходиться тут. І вілли, всі інші покажу далі. Заселення відбувається о 14 годині, виселення о 12 стандартно, але тут немає браслетів, тому, в принципі, всі туристи можуть користуватися одразу всіма послугами. Подивіться, як гарно. Я вам зараз покажу ренововану зону відкриту. Тут одразу є бар, який працює 24 години, і кава, і алкогольні напої, а також є така реновована тераса. Подивіться просто, яка вона гарна. І звідси відкривається вид на море, басейн, основну територію. По території вся інфраструктура здебільшого знаходиться біля головного корпусу, там, де ми зараз, тобто основний ресторан внизу, який працює сніданок, обід, вечеря, далі два басейни, дитячий басейн, і також біля цих басейнів знаходяться всі фудкорти, які відкриваються вже після сніданку. Там дуже їх велика кількість, я теж вам це покажу. Територія, вона дуже велика, але, як я вже сказала, основна вся інфраструктура тут. Тому, якщо ви не хочете далеко ходити, то вибирайте номер в головному корпусі, а не у віллах, бо там далі йдуть вілли. Хочу вам розказати про пляж Амари, їх декілька. Перший біля головного корпусу, і тут вхід іде Пісок насипний, а також дуже-дуже мілка галька. Коли змивається пісок, дуже зручна мілка галька, але вже коли заходиш у море, там може попадатися крупне каміння, тому треба або брати з собою тапки, або одразу зайти і вплисти. Є такий пірс біля пляжу великий. Тут можна взяти водичку, фанту, айран. І далі є більш такий дикий пляж з кабанами. Там тільки галька, більш крупна. Кабани коштують 100 євро в день. Також є другий пірс, він більш спокійний, тихий, тому що там майже немає інфраструктури ніякої, тому туди йдуть здебільшого відпочивати. Далі ще є за цим пірсом окремий пляж біля вілл та біля аквапарку. Він тільки гальковий, тобто там тільки галька велика. Подивіться, яка гарна водичка, прозора, просто неймовірні види регіону Кемер. Ось така краса. А ось дивіться, був шторм такий вночі, і від пісочку не залишилось нічого. Це регіон Кемер. Навіть насипний пісок, він довго не тримається, але подивіться, яка дуже-дуже-дуже мілка галька. Дуже приємно по ній ходити. Також біля пляжу є ось такий бар, де подають пиво різного виду і також горішки. Зона барбекю. Це ресторан а-ля карт, який працює ввечері. Також тут одразу недалеко у нас йде зона з басейнами. Зараз я вам покажу. Дуже зручна, компактна територія, якщо проживати в головному корпусі. Ось такий дитячий басейн. Одразу за ним дорослий басейн. І за басейном йдуть снек-бари. Подивіться, які шезлонги нові, гарні. Все оновлено, басейни не старі і дитячі Шезлонги також є в цьому готелі. Ось, подивіться, як гарно все це виглядає. Тут у головному корпусі одразу ресторан. І що зручно, знову ж таки, для мам з дітьми, що поруч є ось ця горка, дитячий майданчик. Мама може їсти, а діти бігають біля цього майданчику, їх видно з тераси ресторану. Є бар, де подають різні алкогольні напої. Тут є кондитерська і морозиво. Зараз покажу вам асортимент морозива. Вафлі та морозиво. Представлені фірмою Альпс. І зараз ще покажу, які десерти є в кафе. Ось таке кафе, де можна замовити чай, каву і різне печиво, еклери, макаруни, тірамісу, чай. Якийсь такий затишний куточок. Ще один покажу вам басейн. Він більш тихий, але є ще біля віл басейн. Він взагалі релакс. Там майже ніколи немає людей. Тобто, якщо ви хочете тиші, то можете піти туди. Так, це другий басейн. З такими гарними місточками, з терасами для ресторану. Зараз я покажу вам ресторан. От з лівого боку, у нас з лівого крила, це основний ресторан, який працює на сніданок, обід і вечерю з терасками. А на правому крилі головного корпусу ресторан, який працює 24 години. Також в цьому крилі знаходиться спа і тренажерний зал. Є кардіозона, є зона з вагами. І вже починається анімація активна.
Вже в кінці корпусу починається зона віл. Тут зустрічають коні і починається зона віл. Подивіться тільки на ці оливкові дерева, як гарно підстрижені всі кусти. Тобто дуже зелена, квітуча, гарна територія, і вона дуже доглянута. Знаходимося у зоні віл. Наскільки тут зелено, наскільки тут охайно, тихо, з виходом на море, а також є такі переходи, де можна вийти до аквапарку, міні-клубу, пляжу з кабанами. Частні вілли є як зі своїм басейном. Ось подивіться, такого плану. Це одноповерхові вілли. Тут дві окремі кімнати з двома окремими ваннами та спільна зона гостинна, де є також кухонний такий куточок. І ось такі переходи скрізь по території, щоб було максимально затишно і не жарко ходити з вілли на пляж. Також в цій зоні розташовані тенісні корти, гольф, міні-гольф, тут розташоване футбольне поле. І у самому кінці розташований амфітеатр, де проводиться шоу, і також дитяча вся зона, аквапарки, лунапарк і міні-клуб. Ось такий великий міні-клуб. Там декілька кімнат, але вони не всі працюють саме зараз, тому не можна об'єктивно сказати, наскільки тут класна дитяча анімація, тому що зараз її майже немає. Тут є такий дитячий лунапарк, який працює ввечері з 8 години пару годин в день. І ось тут поруч одразу амфітеатр і зона з аквапарком, а також вихід на пляж. Є дитячий такий міні-аквапарк. Все в пальмах, в соснах.
Також бар тут працює. Для цього аквапарку є такий міні-фудтрак, де подають всякі снеки і можна не ходити до головного корпусу. Тут щось трошки перекусити, але в принципі тут більше нічого немає. І головний аквапарк з великими горками. Ось такими. І одразу тут є вихід на пляж. Зручно, що діти можуть купатися в аквапарку, а дорослі відпочивати поруч з пляжем. Тут ось така широка пляжна полоса, але вхід тільки галька. Тут небагато місця. В основному всі відпочивають на головному пляжі. Хочу зняти вам кабани. Ми собі брали 100 євро в день, дуже зручно, особливо якщо ти компанія, якщо ти з дітьми, тут поруч є аквапарк і цілий день тебе обслуговують, можуть принести будь-які страви з головного ресторану. Є ось такий окремий бар, тобто не потрібно йти кудись шукати їжу. Ми цілий день знаходимося на морі і нікуди не відходимо. Цей бар тільки для гостей кабан. І подивіться, тут є різний алкоголь, є Bell's, Smirnoff, Martini, є Black Label, є Red Label, є Baileys.
Kanka şey yapalım bak, ne yapalım biliyor musun? Bak bir o ne yapacak biliyor musun? O imzasını attı ya.
Тобто всі напої, які
İmzasını
основні безкоштовні, тут є. За додаткову плату вже більш високого рівня алкоголь, його теж можна замовляти.
arka plana atacak siyah şeyle. Siyah logoya, tamam mı?
Тільки подивіться, яка краса. Ти просто цілий день не відходиш від моря і тобі приносять повністю все в кабану. Тут такий широченний вхід, лише галька. Інші кабани на пірсі.
І ближче покажу вам вхід на цьому пляжі біля аквапарку. Він традиційно, як у всьому Кемері, галька і кришталево чиста вода. Якщо на тому пляжі ще є пісок і трошки мутна вода, то подивіться на цю водичку, яка вона ідеально чиста. Трошки далі є велике каміння, але в принципі вхід в море достатньо зручний. І панорама Кемеру. Хочу вам показати зону ресторану. Тут дуже багато, вона оновлена. Тут дуже багато таких сучасних корнерів. Зранку тут виставляють фреші, обід, вечеря. Також дуже багато асортименту і така стійка з овочами дуже велика, і стійка з різними соліннями. Далі тут готують картошку фрі, які кури, булгур, різну рибку смажать. Також є турецька випічка, соте з баклажанів, різні види пасти. На цьому столі тут більш дієтична така, тут є і гречка, і овочі на пару, і рис, і якась курка запечена, і картопля пюре. Тобто варіантів багато. Не скажу, що прям є окремий якийсь дієтичний стіл, але, в принципі, є з чого вибрати. Це рис, це цвітна капуста тушена, така рибка. І ще покажу вам, тут завжди зранку до вечора є фрукти на будь-який смак, сезонні, сири не, звичайно, не елітні, але такі загальні, гауда, чеддер, все це є нарізане, моцарелла, випічка. Обов'язково супи, навіть зранку вони є. Тут є, дивіться, хочу вам показати такий гарний куточок зі спеціями, в кокосах зробили. Тут оливки і всякі різні анчоуси.
Все, що тільки можна побажати. Є окремо стіл з солодким з одного боку, з іншого. Це і всякі макаруни, і медові, а також торти різні. Це корнер, де можна зробити собі чай, каву. Причому кава смачна, зернова. І ось така тераса, теж загальна, де біля басейну, біля дитячої гірки, де можна зайняти собі місце. Є також ще гриль. Зараз подивимось. В обід і ввечері тут завжди смажиться і м'ясо, і риба, і овочі. Це дорада, форель, тобто декілька видів риб, м'ясо. І є ось така дитяча кімната. Тут в холодильнику йогурти, хліб, шоколад, молоко. Всього дієтичного. Зараз покажу швиденько. І котлетки парові, і рис, і картопля, і кукурудза, і дивіться, різні овочі на пару, декілька видів капусти, десерти, фрукти, печиво, ММД. Також є куточок такий для немовлят. Тут можна збити блендером, щось підігріти. Ось так гарно виглядає ця кімнатка. Завжди є пакетовані соки, а також можна тут самостійно наливати вино. Рожеве, біле, червоне, брати айран, воду, севенап, мірінду. Снек-зона з картоплею, з фруктами, з донер, кебаб, з бургерами. Також тут роблять ці ліпьошки. І також є піца. Всі чекають, така піца. Дуже, до речі, смачна, як бачите, на вогні. От подивіться на всю цю розкіш, притаманну саме готелям мережі Амара, картини, золото, золоті ліфти, ресепшн, дуже гарні зони. От, наприклад, це вхід до Коридору, де знаходяться всі номери Large з терасами. Подивіться, як тут гарно. І давайте проінспектуємо саме один з таких номерів. Покажу вам наш номер Large. Тут душова кабіна і також є ванна. У ванній кімнаті у всіх категоріях номерів своя косметика Амара, шампуні, гелі, кондиціонер, також лосьйон для тіла. І є така скринька, де є вушні палички та шапочка для душу. І є також такі мочалочки. Він більший за Superior. Тут одне окреме ліжко і двоспальне ліжко, халати, тапочки видаються. Якщо немає в номері під запит, можна зателефонувати і вам принесуть. В міні-барі є вода, соки, какао, також пиво. І зараз покажу вам ось таку гарну терасу, яка є у всіх номерів Large, які знаходяться на нульовому поверсі. На територію вид, є вид на гори, тут лобі одразу, ресторан. Все дуже гарно і поруч. Хочу зробити резюме цьому готелю. Цей готель відкритий у 2009 році, але часткова реновація пройшла в 2023. Якраз всі зони, які там на лобі, барі, ресторан, зона з басейном, всі шезлонги, це все ренововано в дуже гарному стані. Цей готель, він такий, як любить Амара, з пишністю, розкішна, але є нюанси по номерам. Номери ще не всі ренововані, тому треба на це зважати. Загалом територія дуже зручна, бо вона компактна, все розташовано біля основного корпусу, і є окрема дуже велика територія віл, де можна в тиші проводити свій час. На даний момент в барах подають такі напої, як Red Label, Black Label, Baileys, Martini, більш високого рівня алкоголь за додаткову плату. Харчування тут воно, я б сказала, його багато, але воно, звичайне.
Морепродуктів немає, але є багато вибору риби, м'яса. І тут також дуже гарний заход в море. Є нова зона снек-барів, де на протязі дня подають безліч всяких снеків. Є багато кафе. На що тут потрібно звернути увагу, коли ти бронюєш Amara Luxury Resort, те, що не всі номери ренововані, а також сервіс, який притаманний Амарі, він тут набагато нижчий буде. Так? Є багато зон, де ти будеш, де в тебе буде самообслуговування, як в ресторанній зоні, де ти сам собі наливаєш вино. Але якщо дуже велика заповненість готелю, це може бути і плюс, що тобі не доведеться чекати. Ти підійшов, сам собі налив. Тобто сам сервіс, який ти очікуєш в Амарі, його тут, на жаль, немає. Але, зважаючи на те, що цей готель один з мінімальних по вартості у цій мережі, треба просто розраховувати, що це гарна п'ятірка, але не делюкс, не luxury resort. Ну і в кінці сезону також є питання з дитячою анімацією, тому що її скорочують, звичайно, і вже не така вона активна, тобто вже в кінці сезону краще відпочивати в цьому готелі саме парам або ось такими дітьми, як у мене, тодлерами, маленькими дітьми, яким не особливо потрібна дитяча кімната зранку до вечора, а вони можуть з батьками відпочивати на морі. Підписуйтесь на мій канал, дивіться інші огляди, буду рада вас бачити.